Привіт, любі дорогі раки! Це таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що принесе вам лютий місяць, яким він буде цей останній місяць зими. Так, дивимося. У мене п'ять колод таро, і з кожної будемо витягувати по карті, якщо треба, то і дві. Кубки. Сімка кубків – це про вибір. Ви будете стояти перед вибором. І тут що важливо підказують вам, не відриватись від землі, а дуже чітко прораховувати свій вибір. А, тут ще карта попереджає про те, що ви можете мати якісь сподівання, так літати трошечки, як, в, як людина тут на хмаринці, і а, може жити в такому трошки примарному розовому світі своєму. Так, давайте далі дивитися. А, і ви задоволені тут життям, в принципі, ви задоволені тут всім, що у вас є. Людина тут є задоволена, щаслива, але трошечки відірвана від землі. А, має якісь сподівання або такі, знаєте, розові окуляри. І тут карта суд. Карта суд, ангел протрубить. Це ще може бути така карта спокою, коли у вас все спокійно і ви задоволені тим, що є, але тут іде якась така, бачите, кармічна, кармічне завдання, розв'язуються якісь кармічні вузли в даний момент, поки тут людина релаксує, ангел протрубить, і ви будете пробуджуватися. Давайте дивитися. Прийде якась новина, яка розтормошить вас. І ви задумаєтеся, імператриця, все на краще. Ви. Імператриця – це про прибутки в першу чергу. Це карта прибутків. А, і це карта ще щастя, лідерства, господині, коли ви є господиною свого життя. І також це карта лідерства, коли ви розумієте, лідер завжди має план. Лідер завжди має план, і лідер може повести за собою інших людей. Можливо, ви будете такою людиною, але імператриця – це більше людина з вогняною енергією. Можливо, в лютому проявиться така людина у вашому житті, як і буде вказувати вам шлях, поведе вас за собою. Це може бути також і мотиватор або вчитель як онлайн, так і офлайн, що ви довіритеся цій людині. Так.
Або підкаже вам правильний напрямок, змотивує вас, і ви почнете рухатися, щось нове в ваше життя прийде. Так, дивимося далі. Наступна карта. Наступна карта десятка, щось буде завершуватися в вашому житті. І це такий вже пройдений шлях. Ми бачимо, що людина вже спускається з гори, гори роботи перероблено, і це завершення і примноження всього. Людина тут не з порожніми руками, завершення, примноження і щось нове йде в життя. Тут, як ми бачимо, давайте витягнемо ще одну карту, людина щось примножує. Двійка. Двійка – це інтуїція, це також і, можливо, ви звернетеся до якогось фахівця, який вам допоможе прийняти рішення, або вам треба буде приймати рішення. Це як і таке старе життя, іде щось нове в ваше життя. Ну, от по карті імператриця і по карті суд щось нове в ваше життя йде, і вам треба буде приймати рішення, так чи ні, залишати це старе життя, тому що десятка – це завершення вже якогось періоду в вашому житті, і треба буде прийняти рішення. А, нічна жриця – це завжди про а, те, що як чорне і біле, сказати так чи ні, поєднати, чи ви зможете поєднати в собі оце а, нове ваше життя, нове бачення вашого життя. Так, дивимося. Але те, що це буде відбуватися, щось в вашому житті доленосне, кармічні вузли якісь будуть розв'язуватися. Це також і як піти звідкись, піти з якогось насидженого місця, переїхати в іншу країну, в інше місто. Це така карта переїзду, переходу, а, і приймати треба буде рішення. Так, <clears throat> витягнемо ще одну карту. Чудова карта, також кармічна карта. Коли є шлях, є ціль, ви бачите цю ціль, це також карта віри. В першу чергу це карта віри. Віри в себе, віри в своє майбутнє, віри в те, що ви йдете правильним шляхом. Тут ідуть а, сходинки вверх. Людина піднімається, людина йде вверх. Це і як сходинки такі по кар'єрі, зростання в кар'єрі також. А можливо, тут зміна роботи може бути, що ви, вас піднімають по службі, але для того, що щось треба зробити. Або ви вирішуєте, що ви переходите на, шукаєте собі іншу роботу. Уже старе треба відпустити, і ви побачите шанс, і захочеться вам йти в нове. А, так, і також це карта віри, тому що все в житті базується у нас на вірі.
Віра в себе, віра в свої можливості, і також а, це карта вчителя, який як веде за собою. А, людина, яка вас буде мотивувати. От ви слухаєте людину, і вам підходить те, що людина говорить, і ви розумієте, що ось так буде правильно. Буде правильно, можливо, ви знайдете свого учителя, або ви станете тою людиною, яка поведе за собою інших. Також станете тим вчителем, вас можуть питати поради. Так, наступна колода. Дивимося. Двійка. А, так, тут знову карта вибору, все ж таки, навіть якщо ви тут не погодитеся, тут карта вибору, треба буде вибирати. І це ще карта страху. Буде нелегко даватися вам той вибір, тому що карта двійка мечів – це завжди, що хтось буде вам говорити свою думку, нав'язувати вам свої страхи. От ви захочете щось поміняти, чи давним-давно ви хотіли ту роботу, яка вже сіра, її поміняти, і у вас є якась мрія, до якої ви прагнете, до чого ви хоче ваша душа, і ви будете вагатися, і хтось вас буде стримувати. Не всі будуть казати, не всі вас будуть мотивувати, особливо люди такі, які самі собі не дозволяють, а будуть вас стримувати. Ну куди ти, ну чого ти, і може, можуть насіювати вам, вам страхів. Або вам буде настільки страшно, ви будете все зважувати і будете схилятися до того, що, можливо, не варто нічого змінювати. Давайте витягнемо ще одну карту, подивимося. А все ж таки, що ще карти вам скажуть? А, місяць. А карта місяць – це є про таку таємницю, про можливості, яких ви ще не бачите. Місяць – це завжди ніч, це все під таким покровом ночі, коли нічого не видно. І тут навіть у нас видно, що людина, тут дівчина з одним оком відкритим, а з другим закритим. Тобто не все їй зрозуміло, не все чітко, не все. А ніч завжди все під покровом, в тумані. Ми розуміємо, що є якась можливість, але як вона для нас проявиться, як вона відкриється, що для цього треба зробити. Так, і а, треба буде приймати рішення. Щось висвітлиться, щось висвітлиться в вашому житті. А прийде чіткість, прийде ясність, паж. Паж мечів – це завжди про інформацію, про чіткість, про ясність, про розуміння. І треба пам'ятати, що місяць – це завжди Після ночі це ніч, так? І після ночі завжди настає день. Скільки би страхів вам не сипали, чіткість, ясність прийде у ваше життя. Це є потрібна інформація, паж. Паж мечів – це завжди про інформацію, про те, що ми говоримо, а, чи то потрібні документи, можливо, ви тут і чекаєте на якісь документи, щось вам треба уже, ви, ви вже змучилися ці документи виробляти. Мечі – це також ще все про такі паперові відносини, що треба ще підзбирати якісь документи, ще щось перекласти, переробити, ви вже змучилися це робити, ви вже не бачите ні кінця, ні краю, ви думаєте, напевно, це вже не скінчиться ніколи. Мечі тут, трійка мечів і якась затримка може бути. Паж мечів – це трійка, це ще затримка якась, страхи, що, можливо, не вдасться, все знову буде не в термін, не в положений термін. І паж – це вже про чіткість, про ясність, що все вже виходить. Початок і рух далі. Все буде просуватися, все потрібне прийде в ваше життя, потрібні документи, все ви зробите, все ви отримаєте і то вчасно. Так, наступна колода, дивимося. Так. Дев'ятка. Дев'ятка кубків – це прекрасна, чудова енергія, енергія радості, енергія задоволення, енергія святкування. Подивіться, як ця людина святкує, як ця жінка розкинула руки і святкує. Та, що, які би перешкоди не стояли, скільки вам би зусиль це не коштувало, ви все отримаєте, все буде чудово для вас, завершиться все прекрасно, все чудово. <clears throat> Король чаш, раки, дорогенькі, це ви будете тим королем чаш, який править балом, який керує своїм життям, вказує шлях іншим людям. Це ви будете тим королем у лютому, яких всі будуть слухати і всі будуть робити те, що вам буде потрібно, і ви зможете щедро нагородити людей. До вас будуть йти по пораду, до вас будуть йти з відкритим, щирим серцем по вашу пораду, по ваші цінні знання. І так, ще одна колода у нас. Лютий у вас буде дуже чудовий, багато перемін, багато усвідомлень буде, і в кінці все рівно дуже-дуже багато радості. Таким кармічним буде цей місяць для вас.
Якісь кармічні вузли будуть розв'язуватися. Дивимося. А, чудова карта майбутнього. Знову ж таки, вісімка чаш – це карта е, хороших емоцій, коли ви дивитеся в своє майбутнє з радістю, у вас є чітка ціль, ви знаєте, куди ви йдете, куди ви рухаєтеся. Це карта майбутнього, коли людина розуміє, що е, коли вам прийде рішення займатися е, тим, чим ви хочете, ви будете, у вас дійсно буде чіткий план, ви зумієте е, структуризувати свої потреби, зрозуміти, куди ви рухаєтеся, такий чіткий план руху. Чудова енергія, тому що тут людина йде не, не так, як з нуля. Людина бере всі свої надбання, весь свою, всю свою мудрість і а, рухається вперед. Дуже люблю цю карту, тому що тут вісімка чаш – це емоції, наш емоційний стан. Чудовий, всі чаші наповнені, у вас все є для руху вперед. І ви сміливо йдете вперед, назустріч своїй долі. Чудова карта. Давайте витягнемо ще одну карту з цієї колоди. Така о, вісімка чаш, така одна з найулюбленіших. Людина а, має якісь надбання, розуміє, що це база, а, від якої треба відштовхуватися і рухатися далі. Чудово, прекрасно просто. Дев'ятка, дев'ятка пентаклів – це чудова матеріальна, фінансова сторона. Все вдасться. Тут людина задоволена своїм фінансовим становищем. Це хороші прибутки, а, як і хороша зарплатня, хороші прибутки, грошова підтримка. Це і також, коли ви не одні, у вас, і це можуть бути гроші ваших ем, ще домочадців, які і все, вашого чоловіка, вашого партнера і ваші. Ви добре заробляєте, і також в вашій сім'ї все добре, в родині, тому що тут таке грошове дерево над вами, що і у вас все добре, і у вашій родині фінансове становище буде чудовим, хорошим, стабільним. Дасть вам хороші плоди і дерево як символ, що це за ваші труди, все, що ви робили, а все буде вам, нагорода буде, все вдасться. Тут така карта, коли можу собі дозволити. Так, чудова карта, коли можу собі дозволити і в фінансовому плані також. Ось такий чудовий розклад у вас на лютий місяць. Просто неймовірно, дуже захоплює і цікаво. Я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей, дорогенькі.